Во є, во. Якби дома підкладав. А ще й вони є, то ще поставити. А нащо Петро, хай будуть, що ви?
Ні, я зараз, ви мені фотку сказали, зараз до вас підійду. Ні,
Не знаємо, хто стоїть за тим, хто то верховодить, що в даний момент рольники, селяни Польської Республіки протестують проти завозу нашого зерна. Хоча, згідно статистичних даних польських міністерств, Україна завезла порядка 4,3 мільйона тонн до Польщі, а Росія, Білорусія десь порядка 8 тонн. Ну, загальний обсяг 12 мільйонів тонн. Тобто ми 1/3 завезли тільки туди. І, ну, чому так акцентують на Україні? Ми думаємо, що то якісь такі політичні ігри все-таки йдуть і не без відома, не без Росії, без Російської Федерації. Ми можемо так само сказати, що ми не будемо брати польського товару. До мене сьогодні дзвонив мій товариш поляк, він каже, ви, каже, вивозите з Польщі на 7 мільярдів доларів, а привозите на мільярд. От є різниця, 1 до 7. Ну як, нам би мали руки цілувати за те, що ми там їхню економіку піднімають, а нам викручують руки.
Хочемо просто, щоб воно було все справедливо. Вони їдуть і ми їдемо. Кордони зараз вільні, машин абсолютно немає. Чому воно все стоїть? Так не може бути просто. Розумієте, яка ситуація? Ось і все. У нас війна, а вони не розуміють цього. Вони не розуміють просто і не зрозуміють, напевно.
На даний момент вже і в'їзд, і виїзд блокують. Ну, це так не вирішується питання. Якщо ти хочеш щось вирішити, вирішуй в себе в Варшаві, там, Біля своїх міністерств, а не просто блокувати. Якщо в тебе є проблеми з зерном, ну, умовно, блокуй питання з зерном, але не блокуй 100 видів підгруп товарів, які їдуть в Україну. Тим більше нам так важко, і всі, в принципі, розуміють, що в нас є війна. І зрештою, я думаю, що це не всі поляки. Поляки нам допомагали з самих початків, і я думаю, що поляки далі з нами солідарні. Це просто невелика група поляків, яких, як сказати правильно, підбензинюють на такі от речі, і це не вся нація польська, яка підтримує це. Це 100%.